Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати відкритий пиріг кіш з лососем та кабачками. Тісто готове, вкладаємо його в піщову плівку, загортаємо і вкладаємо до холодильника на сорок хвилин. Пройшов вказаний час, розкачуємо тісто, накручуємо тісто на качалку і переносимо у форму. Форма у мене двадцять вісім сантиметрів. На дно форми я поклала пергамент. У формі поправляємо тісто і загинаємо бортики до середини. Бортики не мають бути грубі. Підготовили і ставимо у холодильник на двадцять хвилин. Пройшов вказаний час, за допомогою виделки наколюємо наше тісто.